Diana and Roma. Family.
Отруйні яблука готові.
О, ні! Привіт, миленькі.
Привіт! У мене щось смачненьке для вас.
Вау! Дякую!
Бувай!
О, ні! Якийсь дивний смак.
Бе.
Ходімо, пограємо в іншому місці.
Я ще не закінчила з вами.
Молодець. Адам, давай!
Я зіпсую вам цей день.
О, ні, змії!
Як тобі це?
Ідея.
О, ні! Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Хм, мені це не подобається.
Допоможіть мені! Ви вільні. Готово.
Я не дам їм стрибати на батуті.
О, ні.
Жаби люблять їсти мух. Ідея. Привіт! Потрібні мухи, щоб нагодувати жабу.
Добре.
Ага.
А? Один, два, три, чотири, п'ять. Смачно. Дякую.
Привіт!
О, ні!
Не люблю, коли хтось щасливий.
Наш ігровий будиночок. Допоможіть, там привид. Хто сказав привид? Привид там. Гей!
Єй!
Дякую, але де наш ігровий будиночок? Упсі, хвилинку. Круто! Готова! Бувай! Бувай!
Яблуко.
Ідея! Круто! Вау! Перепрошую. Це тобі.
Мені? Дякую.
Вау! Яка краса!
Що ти зі мною зробила? Ні! Бувай!
Упс. Доброго ранку.
Доброго ранку, принцесо.
Доброго ранку, павук. Вау! Моя блискуча золота корона. Круто! Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Обожнюю. Цього достатньо. Доброго ранку, принцесо. Доброго ранку, принцесо.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Це запрошення для принцеси на бал. Будь ласка, віднеси це принцесі.
Круто!
А? О, що це? Мене запрошено на королівський бал. Треба підготуватись. А? Мене запросили на бал. Єй!
Вперед! О, так!
Давайте снідати.
Ага.
Я голодна.
Хм.
Порожньо. Ні. Здається, сьогодні я залишусь без сніданку. Настав час мого сніданку. Кекс.
Вашу їжу подано.
Пітахая.
Дякую. Це все для мене? Круто! Вау!
Гей! Це не тобі.
Вибач, я не знала. Ммм, смакота. Час митися. Я готова прийняти душ.
Звичайно.
Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Золота маска для обличчя тут.
Дякую. Круто! Час прийняти ванну. А? Що це за звук? Ти не заплатила за воду. Як же мені прийняти ванну? Я хочу допомогти бідній принцесі. О, так. Га? Єй! <laughs> Наступний крок. Краса.
Що б ви хотіли?
Я хочу суперстильну зачіску і суперстильний макіяж.
Ні слова більше.
Готово? Я не можу піти на королівський бал в такому вигляді. Тебе звільнено.
Тільки не знову.
Я хочу завити волосся. Це мені допоможе. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Виглядає гарно, але потрібен макіяж.
О, так. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ти така гарна. А? Гарний макіяж. Поділишся? Дякую, але що ти маєш на увазі? Не рухайся. О, ні. Що?
Пам-пам-пам.
Так краще. Будь ласка, я думаю. На-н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 а.
Настав час обирати бальну сукню.
Фіолетова, рожева, червона.
Хм. Не вистачає золота.
О, так.
Те, що треба. Так краще. Хм. Я не маю гарної сукні для балу. Хм. Ідея! З цього можна зробити бальну сукню.
Так! Вау!
Дивовижно! Гарно виглядаєш. Дякую, ти теж. <laughs> Привіт, я на королівський бал.
Вітаю! Ваше запрошення, будь ласка.
А? Але ж я його викинула.
Немає запрошення, немає вечірки.
О. А? Привіт, королівський бал тут?
Так, покажіть, будь ласка, запрошення.
Гаразд.
Хм. Єй! Ласкаво просимо.
Дякую.
Круто!
А?